Пані Катерина – біженка з України. Вже майже 2 роки із донькою у Польщі. Щомісячно отримує 114 євро. Це виплати на дитину. З 1 січня 2024-го їх можуть скасувати або зменшити суму. Про це нещодавно заявили в уряді країни.
Я сподіваюся, що це неправда, тому що ці кошти українцям надзвичайно потрібні. Тому що тут більшість українських жінок з дітьми, чоловіки залишилися в Україні. В Польщі знаходяться самотні матері з дітьми, так? І дуже важко жінці знайти роботу таку, щоб вона була високооплачуваною, коли в тебе, наприклад, двоє чи троє дітей, і тобі їх потрібно забирати з садочка чи водити до школи.
Такі зміни чекають не лише біженців у Польщі. В Ірландії уряд планує скасувати українцям безоплатне житло і скоротити соціальні виплати. Наскільки, поки невідомо. Тотожно й у Чехії. Єдина відмінність: за перші півроку перебування в Україні квартплати не стягуватимуть. В Італії без змін.
Від початку і до сьогоднішнього дня не зменшували та не збільшували виплати. І також, так як ми живемо в домі для біженців, ми не платимо ні за які комунальні послуги, не платимо навіть за продукти харчування, тобто все видають нам.
У Німеччині стабільно. Поки що в уряді заявили, якщо українці не будуть працевлаштовуватися, фінансування можуть скоротити або взагалі припинити. Щоб залучити людей до активної діяльності, країна зменшила необхідний для легальної роботи рівень володіння мовою до Б1.
І країни, які надали прихисток українцям, посилюють заходи для інтеграції. Йдеться про те, щоб більше дорослих виходили на роботу, а діти вливалися у місцеві школи. У Німеччині працевлаштовання 19% працездатних українських біженців. Це низький рівень в порівнянні з Польщею, де 65% українців працює.
Пані Карен перебувала у Німеччині у статусі біженки півроку. Дівчина каже, що місячно отримувала по 500 євро.
Мене взяли на роботу, я працювала офіціанткою, що мова потрібна була, але мені у всьому допомагали, у всьому підтримували. Ніяких екзаменів на рахунок мови я не здавала. Я працювала на міні-джоб. Це робота, яка не має перевищувати твої виплати. І працюючи на цій роботі, я отримувала десь приблизно там 300 євро, і від 500 віднімалось 300. Тобто виплачувалась тільки різниця.
У Франції та Бельгії нинішню підтримку українцям залишать. У Швейцарії ж біженцям пропонують альтернативу щомісячній грошовій допомозі – одноразову виплату від 1000 до 4000 євро за їхнє повернення на батьківщину. Дар'я Курнос, новини, 33 канал.